Об'єм роботи для нашої школи. Це було недосяжно для нас.
Ну да.
Ще десь ми там могли щось там десь підкрасити, підбілити обої приліпити.
Так, поточний ремонт.
Це була найбільша мрія на той час дітей і одна із ну, мрій сьогодення. Головна мрія, це зрозуміло, це мир. Мир в нашій державі. Але мрія була зайти в сучасну їдальню, зробити тут такі умови, щоб діткам було приємно їсти і перебувати. Кажуть, мрії збуваються, правда? І от перед день Різдва, ще рік назад, нам протягнули руки допомоги, руки друзів, які включилися в цей проект і зрозуміли, що без реставрації, без капітального ремонту даного приміщення <laughs> харчоблок також буде ну, не таким привабливим, як зараз є наше приміщення.